Слава Україні! Триває 1395-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано 193 бойових зіткнення. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках українські воїни відбили 4 атаки російських окупантів. На Південно-Слобожанському напрямку українські воїни зупинили 9 атак російських окупантів поблизу Стариці, Приліпки, Вовчанська та в бік Охрімівки і Довгенького. На Куп'янському напрямку учора відбулося 9 атак російських загарбників у бік населених пунктів Курилівка, Піщане, Петропавлівка, Глушківка, Новоплатонівка та Куп'янськ. На Лиманському напрямку ворог атакував 10 разів у бік Червоного Ставу, Ставків, Дробишевого та в районі населених пунктів Новоєгорівка і Зарічне. На Слов'янському напрямку Сили оборони України відбили 3 атаки противника у районах Серебрянки та Званівки. На Костянтинівському напрямку ворог здійснив 28 атак у районах населених пунктів Клепан-Бик, Плещіївка, Щербанівка, Олександро-Шультине, Русин Яр та в бік Костянтинівки, Іванопілля, Степанівки і Софіївки. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 50 атак у районах населених пунктів Червоний Лиман, Родинське, Мирноград, Покровськ, Котлине, Удачне, Молодецьке, Філія та в бік Торецького та Нового Шахового і Новопавлівки. На Олександрівському напрямку противник учора здійснив 22 атаки у районах населених пунктів Толстой, Олександроград, Степове, Привільне, Вербове, Красногірське, Злагода, Рибне та в бік населених пунктів Андріївка-Клівцове, Іванівка, Лісне, Нове Запоріжжя. На Гуляйпільському напрямку Сили оборони України відбили 19 атак російських окупантів у районах Солодкого, Зеленого, Гуляйполя та в бік Варварівки і Добропілля. На Оріхівському напрямку ворог тричі атакував у бік Новоандріївки, Приморського та в районі Плавнів. На Придніпровському напрямку ворог провів дві атаки у бік Антонівки. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України 74 авіаційних удари, скинувши 154 керованих авіаційних бомби. Крім цього, здійснили 4281 обстріл, зокрема 126 із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження 5836 дронів «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили три райони зосередження особового складу, три пункти управління військами та один артилерійський засіб російських загарбників.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 1220 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили один танк, 10 бойових броньованих машин, 18 артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, 426 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня та 111 одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!